Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, який я пережила і не можу в це повірити, тому що прямо зараз я буду лягати спати. В мені два редбула, але спати від цього менше не хочеться, хочеться більше. Чекаю, коли Теодор додивиться фільм про коней і прийде спати. Попередню ніч я спала мало, тому що Теодор кашляв і будив мене весь час. Але сьогодні, я сподіваюся, я посплю добре. Так, на роботі е, співробітниця принесла кожному з нашого відділа заморожений яблучний пиріг е, в честь Дня подяки. І це було дуже приємно. Я запитала, що мені робити з замороженим пирогом. І після цього вона всім е, надрукувала е, як рецепти приготування, що от заморожений пиріг кладеш на центр духовки, така-то температура, стільки-то часу воно буде. Після цього зменшуєш температуру. В общем, дуже класно, дуже приємно. Всі сьогодні такі: ей, happy long weekend, югу, розважайтеся. Приємно. Приємно було на роботі, але спати хотілося дуже сильно. Начальник сказав не пропікуватися карточкою на виході, щоб щось. Я таки не поняла, щоб що, і це прозвучало як якась там премія, типа на півгодини більше попрацювати. Фіг зна, але я не пропікалась. Що іще? Що сьогодні було? Я купила здоровенну індичку на сорок один долар. Здоровенній, ну, більше ніж вісім кілограм. О, в неділю в нас будуть гості, тому індичка зараз, вона заморожена, але вона гріється на кухні, і післязавтра ми її запечемо. На роботі, на першій роботі зробила всю роботу, на другій половині роботи зробила не всю роботу. Думаю про резюме, і якраз увечері мені написав якийсь тип. Я, мабуть, у нього щось питала там десь влітку, я не знаю, хто це такий, але я у нього питала щодо роботи, і він мені прислав сьогодні дві вакансії і сказав надіслати моє резюме і надіслати копію того листа, що він мені написав, і рекомендації. Е... Не знаю, цей тиждень у мене такий переломний, тому що мені почали щось начебто пропонувати. І плюс в голові в моїй ще вклалося ще щось, що я маю запитати у компанії з Едмонтона деякі речі по роботі, що мені треба зробити. Але На цьому тижні у мене якийсь переломний момент. Настільки переломний, що я тепер вся в роздум'ях. І добре це, і погано. Наступного місяця я з'їжджаю з цієї хати. Я про це вже сказала Теодору. Теодор з'їжджає зі мною. Але ще не сказала сім'ї. Але для себе визначила, що я живу тут останній місяць. Бо навіть якщо я не куплю будинок, у мене вже достатньо коштів, щоб переїхати на орендоване житло. Треба вибиратися. Треба жити самостійно. Мені більше подобається жити самостійно і більше подобається вирішувати свої справи. З основного, що я мала зробити, я все зробила. У мене нічого не горить, нема ніяких пожеж. Я можу зараз видихнути, вчити англійську, читати книжки, розвиватися по своїй роботі. Все зроблено. Із завтрашнього дня мої відео будуть менше про мій день, тому що, в принципі, я зробила, мені здається, на даний момент я зробила все, що від мене залежить для того, щоб залишитись в Канаді, і далі я потребую тільки час. Час, навчання, я не потребую про це говорити кожен день. Але надалі мій блог залишиться щоденним. Єдине, що я прописуватиму теми, які я хочу озвучити для себе. І якщо вам цікаво, то може бути і для вас озвучити. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Мені потрібно сто двадцять вісім підписників на мій канал ще до тисячі. Після цього я монетизую мій канал. Коли я монетизую мій канал, для мене це означатиме, що на мій канал трошки почнуть капати гроші. Потім я зможу їх вивести. І тими грошима я зможу щось зробити. Щось хороше. Я сподіваюся. На цьому все. Па-па!